Літо – це сезон, коли організм працює активно, виводить зайве, відновлює шкіру, реагує на зміну харчування. І саме влітку лікарі часто радять підтримати себе натурально, через їжу, а не таблетки. CraftOil зібрав для тебе топ три олії, які цього літа особливо рекомендують лікарі. Олія чорного кмину, олія розторопші, гарбузова олія. Чому саме вони? Давайте розбиратися разом. Почнемо з чорного кмину. Її часто радять лікарі людям, які влітку мають проблеми зі шкірою, часті застуди або алергії. Чому? Бо ця олія підтримує наш імунітет, знімає запальні процеси в організмі і допомагає йому швидше відновлюватись. Особливо, якщо часто на сонці їси морозиво або просто маєш слабкий імунітет. Кминова олія діє як внутрішній щит. Вона гіркувата, але варта того. Досить однієї чайної ложки вранці, і ти заряджений на день. А ще її додають до салатів чи навіть в лимонну воду. Далі розторопша. Якщо коротко, це олія для печінки. Наш організм щодня щось перетравлює. Морозиво, шашлик, фрукти, соки, навіть вітаміни. І все це проходить через печінку. Влітку навантаження збільшується, і тут розторопша просто незамінна. Ця олія допомагає печінці працювати легше, виводить токсини, зменшує важкість після їжі. Ідеально для тих, хто після обіду відчуває сонливість, здуття або має проблеми зі шкірою. Як її вживати? Все просто: одна чайна ложка перед сніданком або в салат. Смак легкий, трохи горіховий, але такий приємний. І третя – гарбузова олія. Це вже про красу та баланс. Ми радимо її чоловікам для здоров'я простати і жінкам для гормонального фону. А ще гарбузова олія дуже добре впливає на волосся, шкіру та нігті. Влітку, коли шкіра сохне, волосся вигорає на сонці, це просто must have. Ще один плюс – смак. У неї насичений горіховий аромат. Додаєш до звичайного овочевого салату і маєш ресторанний смак вдома. Підсумуємо. Влітку організму потрібна турбота. Не через аптеку, а через правильне, живе харчування. Кмин зміцнює імунітет і допомагає боротися з алергіями. Розторопша підтримує печінку та знімає важкість. Гарбуз живить шкіру, гормони і додає енергії. Це натуральні продукти без хімії, створені в Україні. І в CraftOil тільки холодний віджим з перевіреної сировини. Замовити їх можна на нашому сайті, посилання під відео. А якщо хочеш ще більше порад для здоров'я, підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, яку олію пробував або плануєш взяти. До нових зустрічей!